Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вас познайомлю зі своєю шикарною колекцією аглаонем. Аглаонема – це екзотична декоративна рослина, яку можна не дуже часто побачити в наших будинках, офісах. Аглаонема має не тільки свій такий привабливий яскравий вигляд, а й виділяє фітонциди, що очищують повітря у приміщенні. Крім того, існує думка, що ця рослина привертає в дім удачу, позитивно позначається на настрої та ну, позитивно впливає на людину, на тих, хто живе в цій, в цьому будинку, та піднімає настрій. Ну, щодо настрою, то можу сказати, звичайно, що коли подивишся на ці яскраві листочки, роздивишся їх, радуєшся кожному новому розкрученому листочку, то дійсно настрій дещо піднімається. Головними перевагами аглаонеми є в тому, що вона зовсім не вибаглива в догляді, добре росте в кімнатних умовах. Вона може рости як і біля вікна з розсіяним світлом, так і десь трошки в затіненому куточку. Головне їй забезпечити гарний полив, ґрунт пухкий, такий, який вона любить, і вона буде радувати ось таким шикарним яскравим листям. Ну і трошки пройдусь по своїм сортам. Це White Joy, яка з'явилася в мене найпершою. Вона в мене, ну, вже, мабуть, півтора, майже два роки. Дещо вона вже виросла в мене. Я її недавно ось пересадила ще в більший горщик. Вона має ось таке яскраве молочного кольору листя. Ну, ось ці перші листочки, які вона випускає, більш зелені, а потім, коли вони вже розпрямляються і ростуть великими, то вони вже мають більш такий білий колір, можна сказати. Це найсвітліша з аглаонем, які є. Ну, вона дуже приваблює, звичайно, на підвіконні. Вона стоїть у мене на підвіконні. Ну, майже не стресувала, не можу нічого про неї сказати. Єдиним таким недоліком бачу її те, що ну, немає діток. Все ж таки кажуть, що вона, вони дещо пускають дітки, а ця у мене така довгожителька, але діток поки в неї немає.
Також одною з перших є ось ця червона красуня Cherry Baby. Не скажу так, як про ту, що вона дуже гарно росте, не стресує. Я її вже декілька разів пересаджувала. Ось останній раз пересадила, вона так витягнулась, листочки в неї невеликі, але вона дещо дуже витягнулась і дуже високий в неї був такий стовбур. І я посадила її в глибокий стакан, щоб там також пустились корінці і, можливо, вона трошки більш стане кучерявою. Но все ж таки яскраві такі сорти червоного кольору, ну, трошки вони якось важче ростуть в домашніх умовах. Але, ну, який яскравий шикарний колір. Ну, це взагалі. Наступна моя красунечка – це Lemon Mint, яка також у мене вже майже півтора-два роки. Звичайно, вона дещо підросла. Це єдина з таких зелених сортів. Багато є зелених серебристих сортів. У мене вона така, ну, єдина з цього, з цього розкрасу. Досить проста, також, ну, не бачила ніяких стресів у неї. Ну, росте собі, росте собі. І ось, нарешті, я дочекалась дітку вже одну випустила. Дуже вони такі на діток, ну, не дуже багаті. Ну, принаймні в мене поки з дітками, ну, не дуже. <laughs> У мене вони дають гарно діток. Lipstick pink аглаонемка. Це сорт, який не дуже великий росте. Він середніх розмірів, ну і видно, що в неї листочки такі невеликі, але дуже красиві, стовбур рожевий, прожилочки рожеві і зелений колір посередині. Дуже гарно вона, ну, таке співвідношення кольорів, дуже яскрава. Взагалі така просто росте. І ось таких діток вона вже мені надавала нарешті. Вона кущиться, тому ось такий красивий вже кущик виходить. Я не поспішаю їх від'єднувати. Я ж не на продаж вирощую, просто для себе. Тому мене більш хоче, мені більш хочеться виростити такі шикарні, красиві кущики. Ну, ось така красунечка, дуже також яскрава, тендітна, акуратна, багато місця не займає. Краса.
Аглаонема Krita. Вона до мене попала цього літа маленьким таким паросточком. Ну, в неї було чотири листочки. Ось цей листочок і ось цей. І ось один розкручується, це вже виросли в мене вони. Тобто можу сказати, що вона добре адаптувалась у мене при моїх умовах і нарощує ось такі яскраві листочки. Тут така темно-рожева полосочка, серединка, також облямівочка, прожилочки і ще й такі є плямки яскраво-рожеві на листочках. Ну, також дуже красива. Аглаонема Krita. Аглаонема Pastella. Хто дивиться мої відео, то бачили, що я показувала розпаковочку цієї чудової яскравої рослини. Я її як побачила, ну, боже, яка краса, який цей колір неймовірний. Так, звичайно, можливо, на камеру не всі так яскраво кольори і передаються. Він дійсно такого, вона дійсно такого пастельного кольору. Вони, ну, не такі яскраві, але, ну, ось листочок уже такий, що давніший. Подивіться, скільки тут кольорів, неймовірна красуня. Вона у мене вже протягом двох місяців. Ось один маленький, цей вже листочок розкрутився, трошки ось стресунув, я бачу, і ось наступний розкручується. Ну, поки так. Я не пересаджувала її ще, поки не бачу потреби. Корінчики там ще ніде не вилазять. Я не думаю, що цей ґрунт для них поганий, тому що все ж таки вони в ньому ростуть. Це голландська рослина, це не домашня рослина. Наголошу на це, побачу, як вона буде себе почувати, якщо помічу, що все ж таки їй щось іще не так, як буде розкручуватися ось цей листочок, ну, потім, можливо, пересаджу. Ну, поки я не пересаджувала. Мене поки так влаштовує, вона зовсім себе непогано почуває. Ну і також у цій розпаковочці ви могли бачити цю красуню. Це Pink Leopard. Неймовірне листя, подивіться. Прожилочка, також крапочки яскраво-рожевого кольору. Ось цей листочок, це вже за два місяці вона випустила в мене. Дивіться, він був тільки ось такий, так, ось мав такий вигляд, як ось цей зараз наступний листочок проростає, а це вже розкрутився в мене.
Дуже яскраве, красиве листя. Неймовірно. А ще мені дуже сподобалось. Вже в мене вона пустила ось таких діток. Дивіться, одна і ось інша. Це за два місяці у цьому ґрунті. Я також не пересаджувала її. Дивіться, ой, я дуже така <laughs> рада, що вона пускає діток. Ну, ще з тих, це також голландська рослина. Побачу, як вони будуть себе почувати. Можливо, далі щось із ними зміниться, щось їм не сподобається. Буду вам показувати, тому що трошки лякають, що голландські рослини стресують. Ну, можливо. Можливо, ще мало часу пройшло, тому що, ну, зима ж ще у нас попереду. Побачу, як будуть себе почувати, і вам буду розказувати. Ну, поки я дуже їми задоволена. Ну, такими красунями росте, ця явно росте. На тій аглаонемці попередній були квіти, я ще забула сказати. Ось на цій пастелі я їх викрутила. Квіти викрутила, ну, тобто бутони були для квітів. Я їх викрутила для того, щоб вони не забирали все-таки поживні речовини і всі соки. Ну, я прихильник того, щоб наростало красиве листя, яскраве, квіти там такі зовсім непривабливі. Ну, ось така красуня. Ну і наступна моя красуня, сама велика, сама шикарна тут, це Salmon Fantasy. Я її собі придбала тут декілька рослин, не так давно, восени, вона теж у мене вже протягом, ну, майже двох місяців. Тут багато досить рослин, я ось вам покажу. Я хочу спробувати поекспериментувати з нею, розсадити, розмножити, відрізати щось. Кажуть, що вона дуже легко розмножується у плані того, що якщо є відросточок, то можна відрізати, і вона дуже гарно вкорінюється, і там кущиця розростається. Ну що ж, побачимо. Буду показувати вам, як я буду її розсаджувати, як буду обрізати та вкорінювати і ділитись уже на практиці своїми досягненнями. Але ну який це шикарний кущ. Його продали так зовсім недорого, по ціні звичайної аглаонеми. І за того, що просто вже людям нема місця, їх багато, і багато кому просто вже не хочеться цим всім заморачуватись. Але яка шикарна, красива, ух, приваблива.
Ну і покажу ще одну. Я її купувала як хомаломену камуфляж. Але я бачу, що показують точно з таким листям і аглаонеми. Поки різниці я не знаю. Якщо я знаю, я вам покажу і розкажу, чим відрізняється аглаонема ось такого розкрасу від хомаломени. Ну, поки я вирішила її все ж таки тут показати. Якщо хтось знає цю різницю, будь ласка, напишіть мені чи розкажіть, і я буду знати. Але я дуже хотіла її показати. Ось вже розкручується також листочок у мене. Вона в мене теж вже протягом пару місяців. Чомусь мені на осінь, на зиму захотілося новиночок набрати і, ну, і гратися взимку трошки часу більше, ніж влітку. Ось така красуня. Ну, маючи вже стільки рослин, я думаю, що я вже можу сказати, що у мене це колекція аглаонем. Я маю їх дев'ять. Дуже яскравих, шикарних. Головне ще для них це полив, і ще скажу щодо догляду. В них дуже таке, такі міцні корінчики, товстенькі, тому вони, ці корінчики, роблять запас води. І аглаонемка любить її полити раз, вона накоплює собі водичку в корінчики, і потім, поки не просохне ґрунт, її не потрібно поливати. Якщо вона буде постійно у воді, то можуть загнити ті корінчики, ну і відповідно листова маса буде гинути. І ще скажу про один недолік, який я помітила в цих рослинах. Це лише те, що вони дуже повільно ростуть. Вони дійсно повільно ростуть. Якщо зрівнювати з іншими рослинами, ну, наприклад, з бегоніями, якщо за рік це виростає велика рослина, то аглаонема за рік може там випустити пару листочків і радуйтесь <laughs> цим листочкам. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Не забувайте писати хоча б невеличкі коментарі або ставити смайлики, нажимати на вподобайки, щоб більше могли подивитися україномовного контенту, тому що YouTube не дуже багато рекомендує україномовний контент. До нових зустрічей! Мирного неба!